Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо, та не увійшли до основного випуску новин. Заступниця Бродівського міського голови Оксана Прокопець взяла участь у засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Зустріч відбулася в онлайн-форматі з кабінету голови Золочівської районної військової адміністрації Василя Маркевича. Головні питання порядку денного – мобілізація, укриття, пільги для військових. Також під час конгресу обговорили регіональний аспект протидії безпековим загрозам, подолання наслідків руйнування цивільної інфраструктури, нову урядову політику з підтримки вітчизняного виробництва, систему медичної реабілітації військовослужбовців, європейську інтеграцію України, нові можливості та виклики для українських громад. Комунальне підприємство «Броди» працює у старостинських округах Бродівської громади. «Зроби свій населений пункт чистим». Таку акцію організував у Пониковиці староста округу Йосип Галицький. У Пониковиці чудова амбулаторія, тут облаштована прилегла територія, парковка. Але з часом дощова вода розмила частину основи під бруківкою, утворились провали покриття навколо будівлі. Працівники комунального підприємства «Броди» провели ремонт, демонтували повалену бруківку, облаштували надійну основу за допомогою віброплити, замостили покриття. Прибрали від сміття популярне серед молоді місце відпочинку, стадіон і територію біля місцевого лісового масиву. Щоби очистити локацію, згуртувались вчителі та учні, працівники культури, староста та адміністратор ЦНАПу. Ялини, туї та декоративні кущі висаджено у селах Язлівчицького старостинського округу Бродівської громади. Озеленення в Конюшкові та Берлині організувала староста Мирослава Заєць. Прикрасити зеленими насадженнями планують також інші території. Цього разу спільно з працівниками Бродівського дочірнього лісогосподарського підприємства «Галсільліс» висаджено 20 блакитних ялин біля пам'ятника Тарасу Шевченку у селі Конюшків. А в селі Берлин територію Народного дому озеленили 12 туями та декоративними кущами. Саджанці надало державне підприємство «Ліси України». Дякуємо лісогосподарським підприємствам, які працюють на території Бродівської громади, за підтримку зелених ініціатив, а кожному, хто висаджує дерево, за турботу про довкілля. На Бущині під загрозою закриття Гумниська школа. На Львівщині з нового навчального року можуть закрити відразу 48 шкіл. Ліквідація навчальних закладів загрожує і Буській громаді.
Під загрозою закриття Гумницький заклад загальної середньої освіти перших-других ступенів. Нагадаємо, у Львівській обласній раді обговорили питання закриття шкіл, в яких навчається менше ніж 45 дітей. Таких шкіл на Львівщині є 48. У Департаменті освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації наголосили, що закривати або не закривати таку школу – це повноваження громади. Судитимуть двох жителів Золочівщини за погрози та побиття поліцейських. Прокурорами Золочівської окружної прокуратури скеровано до суду обвинувальні акти стосовно 41-річного та 52-річного мешканців Бущини. Їм інкриміновано погрозу та умисне заподіяння працівника правоохоронних органів побоїв та легких тілесних ушкоджень у зв'язку з виконанням ними службових обов'язків за частиною 1-2 статті 345 Кримінального кодексу України. Також останньому інкриміновано ще й умисне спричинення легких тілесних ушкоджень, а це частина 1 статті 125 Кримінального кодексу України. Розслідуванням встановлено, що у лютому цього року у Золочеві 52-річний обвинувачений вчинив домашнє насильство над своєю дружиною. Остання викликала поліцію. Усвідомлюючи причину візиту працівників поліції, фігурант дістав сокиру та почав їм погрожувати. При цьому він нецензурно висловлювався та вимагав від правоохоронців, щоб вони залишили його помешкання. Аналогічний випадок трапився теж у лютому цього року в одному із сіл Золочівського району. Встановлено, що 41-річний обвинувачений побив працівників поліції. Чоловік на підпитку викликав поліцію, нібито відносно нього вчиняється домашнє насильство. На виклик прибули правоохоронці. Проте під час спілкування з працівниками поліції фігурант почав безпричинно проявляти агресію. На будь-які зауваження правоохоронців він не реагував та почав бити поліцейських. Як наслідок спричинив працівникам поліції побої та тілесні ушкодження. Досудове розслідування здійснювали слідчі СВ Золочівського РВП Головного управління Нацполіції у Львівській області. Відповідно до статті 62 Конституції України, особа вважається невинною у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. Протягом тривалого часу домашнє насильство може залишатися непоміченим, оскільки фізичне насильство не завжди залишає видимі сліди. Часто кривдники завдають шкоду в тих місцях, які легко сховати під одягом. Також це може супроводжуватися агресивною поведінкою, контролем, залякуванням, словесними образами та погрозами, які завдають шкоду емоційному стану і психічному здоров'ю. Таке насильство може бути спрямоване на дружину, чоловіка, дітей або інших родичів, таких як двоюрідні брати, сестри, бабусі, дідусі, наречені або особи, які спільно проживають однією сім'єю опікунів чи прийомних батьків.
Якщо ви стали свідком насильства, спробуйте втрутитися під будь-яким приводом, наприклад, запитати щось або попросити, щоб оцінити обставини. Однак, якщо ви хвилюєтесь за власну безпеку або ваші підозри щодо насильства підтвердились, телефонуйте до поліції за номером 102 та попросіть про приїзд патруля або спеціальної мобільної групи з протидії домашньому насильству. Крім того, якщо ви знаєте, що діти систематично стають свідками або постраждалими від домашнього насильства, зверніться до служби у справах дітей або Національну дитячу гарячу лінію. 12 квітня в НВК Кременецька ЗОШ перших-третіх ступенів номер 5 ДНЗ відбувся екологічний захід на підтримку проєкту «Від чистої громади до чистої країни». Міський голова Кременця Андрій Смаглюк щиро подякував учням та педагогічному колективу школи за активну участь в акції та наголосив на важливості збереження довкілля чистим. Збереження чистого довкілля – це справа кожного. Використовуйте перероблені матеріали, розпоряджайтеся відходами відповідально і природною дбайливістю. Підтримуйте екологічні ініціативи та бережіть природні ресурси для майбутніх поколінь. Зробимо Україну чистою. В затишному залі Берестечківської центральної бібліотеки відбулася презентація збірки поезії Ганни Матіїшин «Квіти на попелі». На презентацію завітали небайдужі поціновувачі її величності поезії. Поетеса поділилася своїми роздумами, почуттями, поглядами на життя, висловлені через своє поетичне слово. Надзвичайно чуттєво прочитані вірші в авторському виконанні трепетно і ніжно торкнулися серця кожного присутнього. Вдячні слухачі душевно декламували твори Ганни Матіїшин з цієї збірки та ще змогли придбати книги. Приємним подарунком для Берестечківської бібліотеки стали подаровані автором збірки «Пазли людської душі» та «Квіти на попелі». Презентація пройшла в теплій душевній атмосфері та залишила багато приємних вражень. Щиро вдячні Ганні Матіїшин за прекрасні хвилини спілкування. 12 квітня на базі ЗОШ номер 4 у місті Сокаль було проведено третій етап проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги» серед учнів закладів загальної середньої освіти у Червоноградському районі. Гідно представили Лопатинську громаду учні Миколаївського опорного закладу загальної середньої освіти, де їм належало зійтися із командами інших територіальних громад. Приємною новиною стали для усіх результати гри. Третє місце посіла команда дівчат, а четверте місце – команда юнаків. Учні показали добру підготовку та високий рівень гри. Вітаємо юних спортсменів, бажаємо подальших висот та красивих перемог. Висловлюємо велику подяку усім, хто організував свято для дітей, адже діти – це наше майбутнє. Щира подяка Збройним силам України за можливість дітям займатися улюбленим видом спорту разом до перемоги.